Нерухомість хату сьогодні на ЛУН Conference 2025. Вашій увазі короткий огляд.
Ми вас запрошуємо на сцену під оплески. Олександр покаже нам ключові аналітичні дані.
За час війни здано 43%, не здано 57%. Жміть на паузу і дивіться більш детально.
Ще одну дохідну нерухомість, яка відразу вас буде ввести у загальний каталог всієї дохідної, незалежно від того, в якому регіоні вона знаходиться. Бо в квартирах і котеджах перша фільтрація — це регіон, і ти вже по регіону будеш. В дохідній це не так важливо. Ви заходите, і вся дохідна в одному місці. Так. 9200 доларів, і це плюс 8%. Ідемо далі. Чернівці плюс 17% і 55 тисяч у нас зараз. Ну і Рівне 52 тисячі і теж плюс 17%. Добре. Що